Нова поставочка, є всього декілька лотів. Жіноча білизна, Yamamay, Esmara, Dim, різні бренди. Це буде мікс 9 кг, 810 гривень за кілограм. В середньому тут десь 200 позицій, це приблизно 37 гривень за одну позицію жіночої білизни. Значить, у нас будуть бюсти різні. Такого плану будуть ось такі, трохи буде у коробочці, трохи без коробочки. Ось такого плану бюстики будуть. Ось такі бюстики. Ось такі хебешні бюстики. Труси. Труси будуть різні, хебешні, не хебешні. Будуть труси для критичних днів. Ось такі упаковочці та без упаковочки. Ось такого плану трусики, хебешечка такі, такі жіночі будуть. Ось такого плану труси. Ось такі трусики. Так. Dim буде в упаковці, буде без упаковки. Ось такого типу Dim. Такі трусики з еластану такого класного. Esmara такі в упаковочці по 5 штук. Так, ось такі Esmara будуть з кружевом. Різні-різні види. Приблизно 200 позицій буде в даному лоті. 9 кг. Лот коштує у нас 7290. Таких лотів всього 3. Замовляйте наших менеджерів.